Друзі, всім привіт! Канал RoMaX Fishing. Знайшли нову місцинку. Така прям перспективна, гарна. Бачите, я тут в сосінках стою. Вокруг мене така природка, просто-напросто запах. Ай, просто супер, коротше. Коротше, не витерпів. Вихідний день, треба їхати на рибалку. Важка неділя була робоча. А ви ж знаєте, у нас трохи потепління йде. Синоптики обіцяють до плюс п'ятнадцяти. Блін, ну думаємо, ну повинна ж рибка нормально хоч ловитися. Батони такі нормальні. Покидали діпера, побачили велику кількість риби. Риби просто тьма тьмуща. Я не знаю, як грязі тут риби. От. Але знайшли тверді місця. От, і рибка там стоїть досить така нормальна вже, знаєте. Діпер показав, достойна рибка. Довго балакати не будемо, будемо розкладатися, попробуємо пружинки, патерностер, відвідний, ну ви ж знаєте, глухозім'я, щас з рибою просто туга, просто капець. Я не знаю, хто не дивиться там нас і не тільки нас, бачить, що клюють отакі пістони, все, більше нічого не клює. Більш щось менш таке нормально попадається дуже-дуже рідко. А, як я і казав, балакать довго не будемо, зараз будемо розкладатися і пробувати ловити нормальну рибку. Ну а там, як піде, вам всім гарного приєм... е, перегляду. Господи, я вже забалакуюсь. Влаштовуйтесь зручніше і дивіться далі. А ми починаємо працювати. Поїхали. Де наш кофр крутий? Ой. До речі, друзі, мені прийшла частина фідера зламаного. Це зламаний кінчик. Так що S-River, S-Power River, наші улюблені, повертаються додому, в сім'ю, <laughs> можна так сказати. Друзі, я вам хочу сказати, дуже зручно. Отакий, отакий кофр. Фідерки отак поскладував, поскладував сигналізатори, рогачики. Дуже швидко можна тепер розбирати, складувати. Не треба втрачати час на зборку, розборку. Коротше, просто шик, блеск і красота. Йо-моє, як же ж ми тут без Русіка не обійдемося. Тільки приїхав, а він же тут як тут. До речі, навіть навіть, навіть не созванювалися.
Це я.
Я, ти що, кожен день тут чи що, Русь?
Так.
<laughs> Скажи мені, будь ласка.
Я хотів, приїхав карася половити.
Чи ти переслідуєш нас? <laughs>
Я вас переслідую.
Це я.
Привіт.
Привіт. Я тут.
І знову він тут. Капець, на кожній рибалці.
Ти лучше розкажи, що ти тут робиш.
Що, та що, буду розкладуватися. Он діпера покидав.
Там вся риба?
Вон, да, там вся риба. До речі, риба далі за серединою.
Ага. Це на сьогодні, а завтра
Тверді, тверді містячки такі, прям нормальна рибка, карасик, може плотва хороша стоїть там. А тут е, біля берега вся мілка риба, її там тьма тьмуща, кишить просто жесть. Так а що ти приїхав? В гості чи порибачити?
е, подивитися, як люди рибу ловлять.
А, я зрозумів. Ну, добре. А ми тут потроху вже розкладаємося. Я тут розкладаюся, ми.
Да.
З Максом при, привик, звик постійно їздити. Ми, ми. Ну, зараз він приїде.
<laughs> Та де там зараз, наверное, десять вечір.
<laughs> Ні, ну трошки звечоріє зараз і все. І що там, пару годинок і він прилетить на крилах.
І може я теж.
А, ти теж?
Може.
Отак.
Нікуди не уїду.
Отак. Отак воно все відбувається.
Якщо риба тут, ночі половити ж хочеться.
<laughs> Конечно. Так, ладно, друзі, балакати не будемо довго. Продовжуємо розбиратися, розкладатися. Погнали. Так, ну що, ну ми вже поперезакидували все. Вон тут у нас один фідерочок, пружинка, другий фідерочок, пружинка, позакидував он прямо під тут берег. Яка прикормочка у нас. Макуха часник. Ну, то раніше працювало. Пуфіки чесникові. Коротше, все, що тут і працює. Ну, почекаємо, подивимося, що воно буде. А ми зараз розбираємо ще фідерка. Бахнемо, бахнемо туди патерностера. От. Теж поміряємо, де щось, якась бровочка, тому що там от з правої сторони трошки правіше, там прям тверде таке дно було, коли холод кидав. От. Фух, аж жарко вже, капець. п'ять градусів тепла на вулиці. Супер. Кинемо зараз патерностер, мотильочок. Подивимось, що воно буде краще працювати. Єсть, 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 єсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, друзі, щось хороше. Щось хороше. Йо-моє, треба ж фрикціон, напевно, попускати. Блін. Такі ривки були. О, є, щось є. Блін, еле з дна відірвав. Фух. Так, право, право, право пішло. А що ж ти? О. Ой, хороша плотвина, друзі. Там прям батончик такий. Прям хороший батончик. Іди, іди сюди.
Есть, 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 есть. Давай, давай, сюди. Опа. <laughs> Есть. О, відчепилась. Молодець. Так, кинемо фідерка. О! Слухайте, ну, хороша плотина. Давайте її помиємо трохи. А то как-то не гоже показувати вам. Слухайте, ну просто бомба. Друзі, на кінець. Вечірній кльов. Почався вечірній кльов. Пружинки, плаваючі насадочки чесночні. І отака батониста плотва. Зараз, напевно, що? Давайте її заважимо, да? Взяли ваги. Так, де у нас там рибка? Так, ну що? По нулям? Так, а, отак. По нулям. А, глаз алмаз. двісті вісімдесят грам. Друзі. Просто глаз алмаз. двісті, на десять грам похибка була. Я ж сказав, де двісті сімдесят до трьохсот грам. Ну, коротше, зараз. Що, давайте її в садочок. О, а що це у нас? Холд. Холд, так, ага, виключайся, давай. Так, ладно, це в сторону. Так, садочок, щоб вам можна було показати загальну заловлену кількість. Так, і треба, напевно, рогачик. Єсть! Ну, з першою рибкою. Ладненько. Зараз садочок закинемо, перезакинемо, перезавантажимо пружинки наші і будемо ловити далі. Поїхали. О, покльовочка ще одна. На тому фідерку. Так, коротше, пішло діло, друзі. О, чотенько, прям під тот берег. От там вона вся. О, отакі справи. Зараз треба камінчик знайти. Вдіти, напевно, сапоги. О. Закинути трошки далі садочок, щоб рибка могла нормально плавати. Так, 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 ладненько. Ух ти, ё-моё, есть. Ну, було. Фух. Ну, тягнеться важкувато, конечно. Ні, нічого немає, напевно, зійшло. Капець, ну така покльовка була. А ні, есть, ё-моё, есть, друзі. Я думав, що зійшло.
<laughs> Єсть плотвина. Блін, ну ця трошки менша, ніж попередня. Офігеть. На пружинку, плаваючі насадочки. О, та давай покажись уже, зараз я тебе відпущу. В садок, правда, конечно. Та ё-моё, ладно, давай я тебе відчеплю. Бо ти тут мене, мені зараз все переплутаєш. Ох. Друзі, ну отака плотвинка. Слухайте, ну нормально, залікова. Ладошич, та ні, ну більше, ніж ладошка. Ну, важити не будемо, я думаю, що тут грам сто п'ятдесят плюс-мінус десь є. Ну, крутяк. Вообще. Так, друзі, ну що хочу сказати. Ну, потихеньку риба прокльовує. А це ж, ви знаєте, супер. Нічна рибалочка починається прям з двох таких гарних плотвичок. Ну, вечірня, вечірня. Зараз що там, сьома година вечора. Воно потихеньку клює не часто. Раз десь хвилин сорок, півгодинки до годинки. Ну, воно клює, і воно класно, прикольно. Коротше, що, продовжуємо ловити далі. О, хтось під'їхав. Ага, горгаз. Напевно. А ні, це не горгаз. Це Макс приїхав. Друзі. Макс приїхав, йо-майо, привітайте його.
Бухло заказывали? <laughs> Привет, кумец.
<laughs> Привіт. Що ти?
Та вирвався наконец-то, ти ж бачиш, вон повна машина. Капец, короче.
Кого? Дівок? Чи що?
Не.
<laughs> Йо-майо, що тут поназбирав?
Мені, короче, дзвонить кум. Каже: "Кумець, хочу шашлыка". Говорю: "Не могу себе в этом отказать". <laughs> Поехал.
<laughs> Офігеть. Понабирав.
Взял трошки мяска. <laughs>
О, сьогодні буде шашличочок.
Немножко лимонада. <laughs>
Не, ну лимонад, понятное дело, ми ж не п'ємо.
Ну, не-не-не-не-не. Ну, там смотреть дальше не будем. Пить? Не-не-не. <laughs> Как говорится.
<laughs>
Ребятки, ну вот так вот такая вот ситуация. Сейчас, я уверен, меня кум вкусно накормит. Наконец-то я дождусь его шашлычка, мяска и так далее и тому подобное. Поэтому э, всем, как говорится, приятного аппетита. А мы продолжаем.
Так, ну що, друзі, ми на кінець посмажили наш шашличочок. Зараз будемо дегустувати, можна так сказати. Дуже довго ми цього чекали, прям дуже соскучились за таким шашличком. Я поухажую за своїм кумом. Де там кістка? Зараз йому дам кістку. Отак от. Хай їсть. Хто нас дивиться, всім приємного. Ми трошки повечеряємо. От, е, поп'ємо чайку і будемо ложитися спати. А завтра будемо продовжувати нашу рибалочку, тому що під кінець вже трошки рибка заспокоїлась, вона також, мабуть, спить. От. Ну, основна риболовля, я думаю, що буде завтра. Для вас це буде одна мить, а для нас ціла ніч.
Ну, как говорится, опи утро. Для вас реально это было мгновение. А мы вчера хорошо посидели, вкусно покушали. Ромчику еще раз спасибо за прекрасный шашлык, <coughs> который он приготовил. Друзья, Ромка еще спит в машине. А я уже рыбку ловлю. И я уже поймал первую рыбку свою. Смотрите, какой. Смотрите, а? Карасямба. Вы только посмотрите на это. Как вам, а? Карась вот такой вот. Хороший сковородочный карась. Ну, ребят, рыбалка начинается. Утро прекрасное, рыба клюет. Вообще все обалденно. Что еще нужно для того, чтобы просто кайфануть от э, трудовых будней? Поэтому садимся, наслаждаемся дальше, а мы погнали дальше ловить. Опа, есть, ребята, есть. Есть. <laughs> Друзья, второй карасик есть. Хорош.
О, плотвичка. Плотвичка хорошая. Вот такая вот плотва. Ну, скажем так, не карась, но смотрите, какая плотва. Вообще, чуть, лад-, чуть больше ладошки, вообще шикарно. Ну, блин, как бы вам показать? Вот так вот. Вот. Вообще просто шикарная рыба. <coughs> Кстати, клюнула на пенотесто розовое. Вот так, просто розовое пенотесто, и погнала, рыбка клюет. Шикарно. Так, ладно, пора, наверное, будить Ромку, то он еще дрыхнет. А я тут на отводной ловлю поводочек, тоже на мотыля. Короче, харе болтать, пора ловить. Погнали. Я только забросил. И уже, гляньте, уже поклевка есть. Вон, если посмотреть на кончик, то есть поклевка, прикиньте. Это как так, смотрите. Просто жесть. Вот это работает. Вот эта рыбка проснулась. <laughs> Вообще просто шикарно. Да, реально, вон поклевки, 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 смотрите. Так сказать, в прямом эфире. Бум-бум, бум-бум. Постоянно смыкается. Да, уже сидит что-то. Не знаю, мелкое или большое. Вот это пенотесто работает, нифига себе. Просто обычно такое вот пенотесто красное, розовое. Чи красное. Ну, но оно пылит еще. Руки вот у меня, смотрите, какие красные. Оно реально пылит. И вот клюет. Так, срочно надо идти будить Ромку. Пускай просыпается уже. Надо ему чайка сделать, наверное, чтобы быстрее проснулся. Точнее, он любит кофе с утра. Так, ну, будем поить его вкусным кофеечком. Вот так вот. Пусть заварится. А я себе сейчас сделаю чаечек. Я Вася. Опа. Я кофе не, не пью. Вообще не пью. А вот мне сахарку. И заливаем все водичкой, кипяточечком. Это как раз будет четенько. Вот такая вот красота. Ну, утро всегда должно начинаться с приятных каких-то ощущений, да, чтобы было настроение хорошее. Вот у меня уже хорошее настроение. Я уже две рыбки достал с утра. Ромка вчера две, и я сегодня две с утра достал. Сейчас мы все-таки его с машины вытащим с запахом и ароматом нежного кохве. Поэтому давайте его будить, а я буду пить чаечек. Так, идем будить Ромчика. Ромчик.
Соня. О, хтось отозвався, це вже хорошо. <laughs> Не, у меня в одной руке камера, в другой тобі кава.
Що там сам не відкриєш?
Подожди, за ручку, бо гаряча.
Та.
Ну, короче, разберешься.
Ой, дякую, кумчику. Коротше, друзі, доброго раночку всім.
Ага.
Прокинулись. Макс там вже натягав купу карасів з плотвою. Каже: Ромчик, давай вставай. Ну що, встаю. Бачите, зараз каву поп'ємо. Поп'ю каву і буду вставати, вмиватися, тому що капець, тільки прокинувся. Залітає до мене, відкриває двері, каже: Рома, Рома! Думаю, щось трапилось. Риби наловив, дитинка.
Трапилось, трапилось. Рыба ловится, пора вставать. Но ж утром, когда клюет, надо ловить. А в обед уже будем спать. <laughs>
Годі балакати, виключай камеру і йди лови рибу.
Сказано, сделано. Кто я такой, чтобы не слушаться? Ладно, просыпайся. Ну а мы <laughs> ловим рыбку дальше. Погнали.
Ого! Ого!
<laughs>
Ого!
Вот это я его разбудил, так разбудил.
Ого!
<laughs> Каже, ого, отож.
Ого!
А я ему говорю, что вставай, там, типа, рыбалка и полным ходом.
Блін.
Вставай, дядька.
Ні, така, знаєте, пісня є така. Я тут!
<laughs> Да, да.
<laughs> Вставай!
А тут просто вставай. Ого, что, нихера на себе.
Ого. Ого, дави, блін, ё-моё, як короп.
Да, да. Так, давай смотреть. Ого, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Опа. Ну, Ромка, как обычно, по плотве. Опа.
Платвамен.
Плотвамен. <laughs>
Платвамен. Да, а ну-ка, тихо. Так тікай давай звідти.
Тише.
Стоїш тут мені. Ой, заважаєш. Слухайте, ну, я ж вам казав, нова місцинка. Ну така плотва. Макс там каже, ще карасів якийсь там надубасив. Чи карася.
Ну, карась больше, чем вот эта плотва. А ну, на верхний клюнул?
Е, да.
Да, на роз... на красный.
Зараз вам Макс покаже, на що...
Я уже показал.
А, ти вже показав?
Я уже показывал, да.
Я таки вчора сижу, сижу, думаю, хм. А у нас є червоне пінотісто, полуничне. Чому б не попробувати?
О, ты решил это в кляре?
Да. <laughs> Ладненько, друзі, я прокинувся, кофіка вже попив, очі продрав.
<laughs>
Працюємо і ловимо далі. Погнали.
Да, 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 да. Да, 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 да. Щось невеличке.
Ага.
Ну, дергали нормально, дергали.
Ти, може, я когось зачепив?
Не. Тянешь прямо, четенько.
Тем более так дергать не может. Так, ой, вправо уводит. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дядька, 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 вы посмотрите, что там.
Да.
Лящ.
Да. Ні, це не лящ.
Лящ. Ты только пос...
Козел. Козел, друзі. Офігеть. Оце козел. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй.
Тихо ти.
Ты только
Та вже все, тобі бороду пришили, що ти.
глянь, козляра какой.
Друзі, глухозім'я жорстке. А ми отак от розловилися. А он піаніно у нас за... знову грає.
Не, это ветер, это ветер.
А, це вітер.
Да.
Я в шокі, оце прокинувся. <laughs> Оце так прокинувся, слухайте. Два кряду.
А я, подожди, подожди, а я, а я говорил, что если Рома просыпается, понимаете, ну, когда человек не Рома, а когда человек просыпается с хорошим настроением, отлично, попивший кохве с утра, <laughs> у постели, еще и пряника его принес, чтоб сладенькое, чтоб энергии набрался, так сказать, на целый день. И видите результат сразу вон, одна за одной просто. Вот это, вот это раздача, вот это я понимаю. Вот такая.
Дніпро, друзі, Дніпро, йо-майо.
Да.
Січень місяць, Дніпро.
Да уже <laughs> лютый почти.
Та ні, ну ще січень, ну да.
<laughs> Ну, січень, ну почти лютый уже, блин.
Йо-майо.
Да капец. Гля. Просто красота.
Яка таранюха, йо-майо, оце
Так, а там пианино.
розрив.
Так, ладно, разрыв. Перезабрасываем. И шо? Правильно, напишите в комментариях. Поехали.
Так.
Ой, yes.
Ну що, є?
Да, что-то что-то отбивает.
Волосиння якесь.
Ой, намотал. <laughs>
Коротше, друзі, оце така ранкова роздача у нас.
Да слушай, ну я...
Підібрали ключик, підібрали дистанцію. Не зря я вчора ехолотика кидав. Дивився.
Не, нема.
Да, та я знаю, що нема, тому що бачив, я і не знімав тебе. <laughs> Не зря я вчора ехолотика кидав. Побачив, знаєте, таку особливість, перший раз бачу. От канал, бачите, ну от канал. І от тупо посередині е, половина каналу, ближче до нас, вона вся з рибою, але з мілкою. Там просто стоїть от, от скільки води, да, тобто п'ять метрів глибина, от стільки риби там і є. Мілка-мілка. А інша половина каналу, вона без риби, без мілкої. Просто, знаєте, як взяли, так і те отрізали. Але на дні є прям, ну, хороша риба, така крупна. От.
Бачите результат. Вчора ввечері трошки половили. І сьогодні зраночку вже така роздача. Не свойственно, можна так сказати, для січня місяця, для, в принципі, для глухозим'я, як кажуть всі, да? От. Ну, у нас виходить, підібрали ключик, пружинки, плаваючі насадки, пінотесто полуничне та чесникове, все працює. А, і прикормочка, до речі, бісквіт печиво. Так. Такого кольору темного. А ну там, Макс, покажи. А. Да. Ну, коротше, отакі справи, друзі. Так що, працюємо далі. Ого, хороше. Щось хороше. Коротше, Макс тільки що все поперезакидував, поки я ходив чаю пити.
Ага, в кавычках. <laughs>
І, друзі, бачите, покльовочка така.
Короче, э, да, перезабрасывать надо, потому что, во-первых, насадки, они вот эти растворимые пенотеста, они раствор-, растворяются, да.
Розчиняється пінотісто, да.
Это первый момент. Второй момент, то, что вы прикормку, о, это там что-то дебеле.
Ой-ой-ой.
Давайте смотреть. Ой, хорош, хорош. Хорош. Опа. О, козлики пішли.
Козлики пішли, да. Коротше, друзі.
Не, ну этого на, на отпуск сто процентов.
<clears throat> Друзі, коротше, ситуація така. Ви знаєте, коли заходять отакі козлики, то що? Козлики всі витісняють плотву.
Да.
Зайшли козли на точку. Плотви не, не, не бачити нам. <clears throat> Ну, ось такі справи. Ну, зато клює. Вже такий більш-менш нормальний розмір. Чи позорний?
Позорно, конечно.
Позорний розмір, ладно. <laughs> Ні, ну все одно не, не отака ж. Ладно, коротше, відпускаємо, перезакидуємо і ловимо далі. А що це таке?
Обрыв.
А як так?
Щука.
Щука, да? Офігеть, друзі. Ну да. Мінус пружина.
Где бывает... Да, вот она, влупила она. Вот так, если руками проводишь. Да, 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 погрызана.
Да? Отакі справи, друзі. Поплила щука з нашою пружиною. Новою, до речі, яку я вчора в'язав.
Тут такі справи, малята.
Да.
Як там говориться, отака малята, да?
Ну, и я трошки перефразировал.
Ну що, друзі, час завершувати нашу рибалочку. Відловилися, звісно, сьогодні круто, просто бомба, я не знаю. Кайфанули, отруїлися свіжим повітрям. Були у нас і обрізанчики, ну ви <laughs> бачили все.
Mm.
От. Якась тут хижа риба водиться, що зрізала повністю нам весь шнур і залишила новеньку зв'язану пружинку. Ну, коротше, да, до водяного.
То до водяного.
То, до- то водяний так вирішив, це точно що.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Друзі, ну коротше, така рибалочка, так що всі на Дніпро, рибка клює, ви ж бачите, прокльовує гарні розміри. Ну, блін, да, вона не часто клює, не кожні там п'ять-десять хвилин, але раз в годинку, раз в тридцять-сорок хвилин йде покльовочка. Отакі справи. То ми...
Давай покажем, подожди. Давай покажем.
А, да, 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 давайте ми покажемо.
Давай покажем. Но а перед тем, перед тем, перед тем, как э, мы вам покажем, вниз лайкос, подписочка, комментарий.
Скільки...
А теперь пошли посмотреть.
От уже.
Ой, мамочка.
Ох і накрутив, ох і накрутив.
И не говори. У-у-у, шо є? А ну, у-у.
Щось або хтось. Ні, ну ти так показав, звісно, нічого не видно. Ні, ти ж не випускай та.
Ничего. Не-не, я не собираюсь выпускать. Я вообще просто вот так показать хотя бы. Вот, смотрите, какие. Кстати, карася моего не бачив. Де який карась?
Ну, карась як карась вообще хороший.
Да. Лящ.
Ага.
Лящина.
Це цей козлик такий.
И вот плотвище.
Це моя плотвина на триста грам, двісті вісімдесят.
Иди, да. Да ё-моё, иди сюда. Не балуйся, гля.
Ні, та хороше, хороше.
Хороша. Короче, рыба есть.
Коротше, такі справи, друзі. Так що на сковородку наловили нормально. Замовлення готове. Замовлення поїде до замовника.
<laughs>
<laughs> Ладненько, друзі.
Ну, а вы, как говорится, точнее не вы, а мы с вами встретимся в следующей серии.
В наступній серії. Всім пока.
Пока-пока.